Комендантську годину нещодавно скоротили, а ніч стає дедалі довшою. Тож питання освітлення міста на сьогоднішній день актуальне і необхідне для комфортного та безпечного пересування вуличками Чернівців. Наша знімальна група разом з керівництвом комунального підприємства «Міськсвітла» рушила у вечірній рейд задля того, аби перевірити ситуацію з освітленням на вулицях міста.
Оці от вечірні поїздочки дають дуже, дуже хороший е, результат. Монтьори знають, що буде перевірка, їздять вже і реально.
Перевіряють самі.
Да, тому що ран- раніше було так, приїхало, от один ліхтар є, вони через два-три ліхтарі, вони навіть не дивилися, чи воно працює, чи не працює.
Ось такі нічні рейди керівництво комунального підприємства «Міськсвітло» здійснює щотижнево. Головна мета – побачити, на яких вулицях освітлення є, а де його вже треба замінити.
Перший провулок Ізмайлівський два. Є?
Перший провулок.
Ізмайлівський два.
Насправді е, система керування досить таки стара, та, і побачити, що е, в місті, ну, в- відбувається вночі з освітленням, ми можемо тільки коли воно працює. Відповідно, ввечері сідаються в машину, диспетчера їздять е, аварійні ситуації, десь є, е, ремонтують, чергують, а я зроблю такий е, сторчик. Дивлюся, де працює, де не працює, що потрібно виправити, де потрібно відремонтувати, які вулиці без освітлення. Тому що ну, не завжди мешканці дзвонять, і не завжди ми бачимо, що у нас відбувається.
Рейди проводять не лише в центрі міста, а й у віддалених частинах. Цього разу «Міськсвітло» разом з нашою командою перевірило декілька мікрорайонів, серед яких Калічанка, Бульвар, проспект та центр міста.
Відповідно, їдемо, дивимось, вивчаємо, заїжджаємо на такі вулички, ви сьогодні бачили, що на таких вуличках ми були, що в принципі ви навіть не знали, як воно називається, що воно взагалі існує в місті Чернівці. Але освітлення там є, працює і досить нормально. Бачимо, що не працює, на наступний день туди, або на протязі там два дні виїжджає бригада і фактично міняє ліхтарі, міняє світильники або лампочки.
На підприємстві також щоночі чергує аварійна бригада, яка виключає освітлення під час комендантської години та включає його зранку. За необхідності виїжджає виправляти і несправності.
Була злива, десь коротке замкнення було, і відповідно спрацював, спрацювала автоматика. Вони виїжджають, постійно ремонтують, постійно включають, контролюють і перевіряють, щоб лінії були дійсно справжні, щоб лінії були справні, щоб це було безпечно і щоб дійсно був результат від роботи. І вони постійно так чергують. У нас е, чергують три бригади, тобто ну, одна через день, да, вони постійно виїжджають на аварійні ситуації.
Пан Микола працює на комунальному підприємстві вже майже п'ятдесят років і каже, за весь цей час було різне.
Це десь було вже років десять тому, коли на Галицькому шляхі якраз на Різдво опору збили. І такий вітер був десь метрів двадцять п'ять-тридцять в секунду, і мороз. Прийшло свої хати, піднімали дроти, вони всі во льду були, всі мокрі. Замерзли, ну що зробити? Така робота. Кожен, кожна зміна така. Та нема такої зміни, щоб ми не виїхали. Є аварії, є різні причини є. Є десь предохранитель згорів, а є що і, не дай Бог, на опора якась збита, чи десь обрив провода. Їдемо, робимо.
Зараз виїжджати на аварійні виклики та проводити контролюючі рейди міськсвітло дозволяє транспорт, який нещодавно вдалося оновити.
Досить таки спасає те, що ми купили, ну, придбали нові автомобілі, нову техніку, що дає дійсно можливість виїжджати і робити це. Тому що коли б було це раніше, якщо ви бачили, ми раніше приїжджали, хлопці виїжджали на старому УАЗіку, який вони штовхали. Зараз нова техніка, працівники вже нормально виїжджають, можуть в будь-який момент приїхати, вже обладнання спецсигналами. І видно, що дійсно міськсвітло, що воно працює і працює на розвиток міста для того, щоб задовольняти потреби мешканців.
Андрій Шалієв додає, під час рейдів слідкують не лише за несправностями, а й за тим, щоб освітлення в місті було якісним та відповідало нормам.
Насправді є ліхтарі, знаєте, історично так склалося, що є ліхтарі, які обслуговували міськсвітло, а є, де хтось перед виборами ставив, да, і ну, не зрозуміло, хто з закритими очима приїхали, поставили, контролю не було, зараз є контроль. Насправді це не дуже добре, тому що це ніяк, були поставлені неякісні ліхтарі, і ми їх, як ви бачили, коли ми їхали, що один працює вже, один не працює, так? І вони досить таки короткий термін служби. Тому ми стараємось робити, уніфікуємо, краще купити дорогий якісний продукт, щоб уніфікувати це все в місті, щоб не було п'ятдесят там різних марок, де потрібно різні запчастини, різні складові. І якщо вони ремонтуються, то важко було, знаєте, купити і поставити їх, грубо говоря, буде лежати і не працювати.
Комунальне підприємство наразі обрало для себе декілька фірм, які вже показали надійність своїх виробів та можуть надати відповідні гарантійні документи. Олена Крячко, Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, спеціально для телеканала Сі чотири.